На фронті майже сотня бойових зіткнень за добу. Росіяни не полишають спроб просунутися одразу на кількох напрямках. На Авдіївському, Бахмутському та Новопавлівському найбільше штурмів. Докладніше нам готовий розповісти Дмитро Лиховий, речник Генерального штабу Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас! Слава Україні! Тож, яка зараз ситуація на передовій?
Доброго ранку, пані Анастасія. Героям слава! Щодо подій на фронті російсько-української війни. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто сім бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили чотирнадцять атак московитів у районах населених пунктів Синьківка, Піщане та Берестове Харківської області і Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку сили оборони стали на заваді сімом атакам противника в районах населених пунктів Невське, у Серебрянському лісництві Луганської області, Терни, Ямполівка Донецької області. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито сімнадцять атак у районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Роздолівка, Новий, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку наші захисники відбивали тридцять одну атаку в районах населених пунктів Новоолександрівка, Новопокровське, Сокіл, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах міста Красногорівка, сіл Парасковіївка, Костянтинівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог п'ятнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог шість разів атакував позиції наших захисників у районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку росіяни намагаються вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби ворог вчинив тут три безуспішні атаки на позиції захисників України. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних та вісімдесят три авіаційні удари, вчинив сто один обстріл із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є жертви серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Анастасія.
Пане Дмитре, які результати бойової роботи українських воїнів, зокрема щодо втрат російських окупантів?
Анастасія, вчора наші війська уразили одинадцять районів зосередження особового складу окупантів та два артилерійські засоби противника. Загальні бойові втрати російських загарбників за минулу добу, безповоротні та санітарні, склали тисячу сто шістдесят осіб. Також ворог втратив двадцять п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, тридцять чотири безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, одну ракету, тридцять два автомобілі та дев'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні!
Підтримуємо Збройні сили. Дякую вам. Це був Дмитро Лиховій, речник Генерального штабу Зе Ес У.